Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, ви дивитесь підсумки на Суспільному. За інформацією обласного департаменту агропромислового розвитку, станом на тепер у господарствах Волині утримують сто двадцять п'ять тисяч голів великої та малої рогатої худоби, двісті тисяч свиней та дев'ять з половиною мільйонів птиці. Як працюють фермерські господарства в області під час воєнного стану, чи змінилося поголів'я худоби і чи передбачені дотації фермерам, які займаються тваринництвом, дивіться у випуску. Понад двадцять одну тисячу кіз та овець утримують нині волинські фермери, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Знімальна група Суспільного побувала в одному з таких фермерських господарств.
Андрій Климюк працює чабаном на фермерському господарстві, у якому вирощують овець та баранів. Від весни і до перших заморозків він живе неподалік отари, випасає та доглядає худобу. Каже, для цього потрібно бути витривалим та уважним.
О восьмої години виганяю на поле. Десь до біля дванадцятої години вони вже лягають на полі, то я їх заганяю в кошару. Потім вони там сплять, то я йду на обід. А потім собі вже вони стають, то я їх виганяю на поле, там пасти. Мона, Люська, отакі в мене собачки є. Помагають мені. То вони трохи мені допомагають, то мені легше трохи так. Самому то я не справлюсь.
Власник господарства В'ячеслав Зінкевич говорить, мають овець традиційної грубошерстної романівської породи та виводять м'ясну породу з тонким руном. В Україні такі рідкість.
Ми брали матку мериноса, а барана брали суфолка. І по суті воно вже виходить гібрид. За цей гібрид воно п'яте-шосте покоління, за... воно вже виходить, бо, наприклад, якщо спочатку виходить в процентному відношенні більш похоже на маму, то в процесі воно може потім міняється за три, чотири, п'ять разів. Ми хочемо вивести таке стадо, як суфолк, це чорна голова, чорні ноги, вони такі крепші. І вони більш м'ясної породи.
Господар говорить, цього року планують парування так, аби приплід народжувався взимку.
Бо є проблеми з літнім окотом, якщо вони родяться тут на паші, є хижаки, які, ну, які приходять лиси, ягнятко вкраде, чи ворони літають, ті самі крюки, вони вбивають ягнят теж. То тут трошки проблема є. Літній взагалі він кращий, тому що є молоко, Вівці є молоко, є чим кормити, ягня дуже хорошо народжує. Ну, а зимою треба дуже добрий корм мати.
У вересні, каже фермер, у стадо запустять до сорока племінних баранів породи суфолка, аби упродовж лютого-березня мати приплід. Зараз вівці пасуться на стерні, яка залишилась після збору пшениці.
Вони збирають те, що осталося після комбайна. Вони можуть з'їсти полову. Вона, вона їсть оцю от сосунку, вона дуже класна, м'яка, і від неї добре молоко теж. Вона їсть, вівця більше дивиться, де полова впала, де, де їй те, що, що бракує, що не було там на полі.
Загалом у господарстві є двісті гектарів для паші отари влітку та понад сто гектарів сінокісних угідь. Зараз працівники ферми токують солому на підстилку.
Ми не важили цей тюк, але в районі двісті п'ятдесят до триста п'ятдесят кілограмів, певне, що соломи є. Якщо сіна взяти, то буде п'ятсот. Сіно більш збите і більше, нема пор. Ми отаких тюків за літо маємо заготовити в районі двох тисяч. І, по суті, за зиму воно уходить. Може, п'ятсот-сімсот тюків остається на наступний рік, але хай лучше з запасом буде, чим має не хватити. Сіно ми заготовили в районі сімсот тюків, але це ще мало. Ще буде другий покос, отава. Вона, я думаю, що в середині серпня будемо ще раз косити.
Скільки зараз овець в отарі, В'ячеслав Зінкевич не сказав. Рахувати їх будуть восени, коли тварин переведуть з пасовиськ в кошари.
Для аграріїв, які утримують від п'яти до п'ятисот овець та кіз, передбачена державна дотація. Цього року фінансовою підтримкою скористалися сто двадцять два волинянина, розповів Юрій Юрченко, директор обласного департаменту агропромислового розвитку.
Загалом в кінці червня була подана відкрита можливість для подачі заявок на отримання бюджетної дотації за вівці кози. В цілому в область ми очікуємо, що буде залучено понад вісімнадцять мільйонів гривень на більше як десять тисяч голів.
Окрім овець та кіз, у господарствах Волині нині доглядають сто чотири тисячі голів великої рогатої худоби, з них шістдесят дві тисячі корів, розповів Суспільному Юрій Юрченко. Фермер Роман Притолюк має понад вісімдесят дійних корів та молодняка. На його фермі побувала журналістка Тетяна Біскуп.
Гречка культура. Основа овес. Оце вика. Оце підсів конюшини. Ну і ще тут такі дикі вже є лобода.
Фермер Роман Притолюк для випасу худоби, каже, має тридцять гектарів землі. Нині на полі п'ятдесят дійних корів.
Висіваємо мішанки. Багаторічні трави, це мається конюшина в нас в основному. Що не спасаємо, то ще підкосуємо, ще трохи даємо в приміщеннях на підкормку.
Ну і концентрати, от таке, така відгодівля. От ми зараз знаходимося, тільки що ми перейшли, другий день, як перейшли сюди на мішанку. Ми не практикуємо молодняк випасати, але навесні робимо там на місяців два такі невеликі загони, кошари, і вони там.
На пашу не випускають племінного бика, корів після отелу, молодих бичків та телиць, розповідає завідувачка фермою Ольга Грицишин. Жінка каже, протягом липня в господарстві народилось шестеро телят.
Тут стоїть молодняк, є шістнадцять теличок, з тої сторони бички, десять бичків, віком від півроку до року. Проводимо запліднення корів штучним методом. Але є такі корови, які перебігають пару разів, декілька разів. То ми для того тримаємо бика, голштинофриза.
Завідувачка ферми каже, вирощують корів української чорнорябої молочної породи. Молоко після доїння охолоджують до чотирьох градусів. Орієнтовно об одинадцятій приїздить молоковоз.
Забираю сто сорок шість літрів, е, виміряних лінійкою відповідно таблиці. Жирмір стоїть три вісім жир.
Через періодичне вимкнення електроенергії надої зменшилися удвічі, каже фермер Роман Притулюк.
Фізіологічний процес в корови є так зроблено, що вона так привчена, що вона точно той самий, один той самий час повинна доїтися. Тоді є навіть такі випадки, якщо е, м'яка корова, яка називається, що вона приходить той період і вона сама видоюється собі на молоко на землю стече. От треба, щоб в один той самий час доїлися. А тут перерва є так, що дві-три години інакше, а то й буває, що і зовсім не, не включать, аж на, на рано.
Чи тримають нині корів селяни, розповіли Суспільному жителі села Мирне.
Набагато зменшилося. В нас було почти в кожній хаті, а зараз ото на нашій від, став, від моста до цього, зараз скажу, п'ять корів.
Ні, корови невигідно тримати. Бо пасовиськ немає, треба все на городах, все, ну, харчування, все, то воно не є вигідно. Ну, переробляємо, возимо на базар. То ще так більш-менш тако, хоч трохи вигідніше.
Тут асфальт, я не займу далі. Там став, не займу, там городи людські, а тут межа і там колонія людська. Де в мене <laughs> є, мож, можна взяти ще клаптик. У нас весь час були корови, весь час. От. А як вже стало таке, то вже нас нема, нема <laughs> як тримати її.
Для аграріїв, які мають у власності від трьох до ста корів, цього року теж передбачена спеціальна бюджетна дотація – сім тисяч гривень за одну корову, каже директор обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Відповідно до заявок на підтримку та розвиток господарств волиняни отримають п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Чому селяни нині тримають менше корів, Юрій Юрченко пояснює так.
Зокрема, відбувається трансформування самого ринку виробництва. Ем, Продукції тваринництва на селі. Дещо змінюється демографічна ситуація, але в цілому, навіть не дивлячись на ці цифри, що трошки десь поголів'я просідає, область має стабільні цифри по виробництву продукції як м'яса, так і молока. М'ясо, молока ми на сьогодні через нові технології і через генетику і умови утримання ми виробляємо молока на рівні, у нас на сьогодні вироблено понад сто п'ятдесят тисяч тонн, що повністю забезпечує потреби області.
І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне Луцьк. До зустрічі у наступному випуску.